Кожного року двадцятого вересня відзначається Всесвітній день прибирання. Активісти різних країн об'єднуються для спільної мети очищення планети. До їх числа входять і українці, а Рівненщина в останні роки взагалі лідирує у рейтингу областей за кількістю зібраного сміття. Цьогоріч, в зв'язку з перенесенням заходу, рівненські активісти зібралися у середу, вісімнадцятого вересня, аби розчистити вибрані локації міста.
Вже почали прибирати по громадах Вараського району, громадах Дубенщини та Рівненського району. Також, ну, в тому числі і в Сарненському районі, якщо точніше, це Дубровиця, Сарни.
До прибирання могли долучитися усі охочі. В Рівному доєдналися до акції колективи комунальних закладів, державних установ, громадських організацій, молодіжних рад, а також внутрішньо переміщені громадяни.
Ще вдома, в Кремінної, в Луганській області, ми долучалися до Всесвітнього дня прибирання. двадцятий рік, двадцять перший, двадцять другий рік, коли всі релокувались, ми проводили його на місцях, хто де був, і потім звітували онлайн. У двадцять другому, в третьому році ми проводили його в Рівному, теж доєднались, і це вже як традиція доєднатися до нього.
Учасники наголошують, що долучатися до таких ініціатив наразі дуже важливо, адже майбутнє планети у наших руках.
Потрібно зберігати, да, нашу природу, нашу екологію, тому що ну, хто як не ми це зробимо. Це, я думаю, важливо і це потрібно вчити як і маленьких діток, так і молодь, і також старшу також покоління виховувати і прибирати. Ми вирішили долучитися до цієї акції разом з колективом, разом з молоддю, адже це важливо прибирати, і хто як не ми це зробимо.
У дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять третьому Рівненщина була лідером за кількістю зібраного сміття. У минулому році жителі області розчистили триста локацій і зібрали двісті п'ятдесят тонн відходів. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.